Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Попри воєнні дії, з України досі постачають запчастини для російських літаків та гелікоптерів. Причому серед клієнтів Міноборони РФ та Ростех. З початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну компанія «Авіафетсервіс» забезпечила російську авіапромисловість запчастинами щонайменше на 650 мільйонів рублів, 7,3 мільйона доларів. Причому більша частина на 370 мільйонів рублів, 4,1 мільйона доларів, надійшла із України. Про це йдеться в розслідуванні проєкту «Важні історії» та OCCRP. «Авіафетсервіс», згідно з митними деклараціями, імпортувала деталі для ремонту літаків Ан-124 виробництва Харківського машинобудівного заводу «ФЕТ». Майже на 120 мільйонів рублів, запчастини для локаційних станцій вертольотів К-32 київського заводу «Радар» на понад 67 мільйонів, деталі для ремонту двигунів Ан-24 та Ан-12, виробництво «Мотор Січ», продукцію київського заводу «Артем» та інших українських підприємств приблизно на 170 мільйонів рублів. Клієнтами «Авіафетсервіс», згідно з даними держзакупівель, є Міноборони Росії, підприємства Держкорпорації «Ростех» та президентський спеціальний льотний загін «Росія». Крім українських деталей, «Авіафетсервіс» імпортувала запчастини з Франції, США та Великобританії. В 2018 році «Авіафетсервіс» потрапила під українські санкції, але, як зазначають журналісти-розслідувачі, не зупинило імпорт українських комплектуючих для російської авіапромисловості. У коментарі для розслідувачів директор «Авіафетсервіс» Олександр Решетник заявив, що продукція українських заводів, яку його фірма передала своїм клієнтам у 2022-2023 роках, була придбана раніше у 2020-2021 роках і просто лежала за кордоном. Таким чином, РФ успішно обходить західні санкції і отримує навіть українські запчастини. Зупинити цей процес чомусь ніхто не поспішає.